Джонні вітає вас, друзі! Слава Україні! Слава українській нації! Ми в Hogwarts Legacy. Ми ще не отримали листа ані від Себастіана, ані від Омініса, тому опа. Зустрінь Себастіана в крипті. Себастіан хоче зустрітись в крипті після подій, що відбулись в катакомбах. Цікаво, цікаво, щось я не зрозумів, звідки це завдання вилетіло, його щойно не було, і листа я не отримував. Я, я гадаю, навіть тоді, коли я почав записувати відео, відео його не було. Ну добре, зараз ми, ми вирушимо до Себастіана, але перш, перш я хотів би,
You're back. Nice to see you again. What are we looking for today?
хотів би зробити одну дуже важливу справу.
Nice doing business with you.
А саме покращити мітлу до, до найбільшого рівня. Так, тепер у нас вистачило. А, у нас і до цього вистачало грошей, до речі. Я гадав просто, що вона коштує вісім п'ятсот.
I truly enjoyed working with you.
Мені справді подобається працювати з тобою.
Thank you for believing in me.
Дякую, що віриш в мене. Дякую за твої приємні ціни.
Thanks for stopping by. Hope to see you again.
За твої. Угу, угу, да, бувай. Сподіваюсь, ми більше з тобою не побачимось. Так, гадаю, тут недалеко летіти. Давайте, давайте, напевно, використаємо нову покращену мітлу. Стоп, а ну дайте я спочатку перевірю. Дуже хочу перевірити, чи вони... Так, максимальний, максимальний варіант. Щось мене досі якось так тримають ті події, які відбулись у минулій серії. Так, ну наче реально швидше стало. Власне кажучи, швидкість тут можна виміряти тільки завдяки ось цьому, е, цьому метражу, цій відстані, скільки нам залишилось до нашої мети, до нашої цілі. Інших варіантів я навіть не знаю, яким чином можна було б ще хоч щось виміряти. Ну, саме, саме швидкість. А, стоп, стоп, стоп. Щось я трохи, трохи втратив керування. Тобто по тому, як швидко... М-м, давайте, десантуйтесь. Так. Як швидко ці цифри... Джонні. Як швидко йде відлік цих цифр.
Дуже, дуже цікаво, але дуже якось трохи, напевно, страшно. Напевно, якось страшно. Боюсь тих подій, які будуть зараз, але я точно знаю, що я вивчу це закляття Авада Кедавра, тільки... Тільки як це буде? Ну, тобто я знаю, що я їх вивчу тільки тому, що воно, воно в мене є в переліку заклять, і воно єдине недоступніше. І це єдина гілка завдань, в яких можна було б вивчити це закляття.
She's devastated.
Вона спустошена. Вона щойно поховала твого дядька.
She just buried your uncle alone.
На самоті.
I did it for her.
Я зробив це заради неї.
Sebastian, Anne can't bear the thought of turning you in, but...
Себастіан не може винести навіть думку про те, щоб здати тебе, але...
What? Turn me in?
Що? Здати мене?
She saw what happened.
Вона бачила, що сталося.
I'll give you some time to think, Sebastian.
Я дам тобі час подумати, Себастіан.
Turn me in?
Здасте мене? Ой.
Sebastian. Did you hear that?
Себастіан, ти чув це? Ти бачив, що трапилось?
You saw what happened.
Я ніколи не хотів нашкодити моєму дядьку.
I never wanted to hurt my uncle. I know. I can't believe he's gone.
Я знаю, не можу повірити, що він мертвий. Як все дійшло до цього?
How did things go so wrong?
Я не хотів.
I didn't mean it.
Я не хотів, щоб...
I didn't mean to... Oh, Anne, I was only trying to help.
О, Ен, я лише хотів допомогти. Я не можу піти зараз.
I can't leave now. Anne needs me more than ever.
Ен потребує мене більш, як, більше, як ніколи.
You understand. You can talk to Ominis.
Ти розумієш? Поговори з Омінісом.
Make him understand. He listens to you.
Пробуй його вмовити. Він дослухається до тебе.
I need to be with Anne.
Я маю бути поряд з Ен. Я не впевнений в цьому.
I don't know what to do, Sebastian.
Я не знаю, що робити, Саб... Ти...
You don't know.
Хіба ти не знаєш? Ти ж знаєш.
You do know.
У Ен нічого більше немає.
Anne has no one.
Я шкодую про те, що зробив.
I regret everything I did.
Я знаю, що вчинив неправильно.
I know what I did was wrong. I only hope she can forgive me.
Мені залишається тільки сподіватися, що вона зможе мені пробачити.
That everyone can forgive me.
Що всі зможуть мені пробачити.
No matter what happens from here, I'm glad we met.
Немає значення, що тепер станеться. Я радий, що ми зустрілись. Цей...
Poor Sebastian.
Ми граємо за тюхтія якогось. Він не може просто сказати в лице Себастіану: Себастіан, ти робиш дурню. Ось чого під кінець гри мене так почав злити цей сюжет. Добре. Давайте, що нам скаже Омініс? Він нас відругає, я гадаю, як мінімум.
Ominis?
Омініс, який безлад?
What a mess. I can't believe it.
Я не можу в це повірити. Після того, як я вас востаннє бачив, я одразу пішов до Хогвартсу.
After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne.
Перш ніж я встиг поговорити з Блеком, я почув Енн. Я побіг у Фелкрофт і знайшов її поруч з тілом Соломона.
I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief.
Вона була не в собі від горя. Частина її хоче, щоб Себастьян зіткнувся з наслідками.
Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it.
Інша частина не може винести цієї думки.
I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice.
Я не хочу втратити Себастьяна, але не думаю, що в нас є вибір.
Та треба про нього розповісти точно, тому що він з'їхав з глузду.
We don't have a choice.
Нам нічого не залишається, ти мав рацію.
You're right. You were right the entire time.
Весь цей час мав рацію.
I wish I hadn't been.
Я не хочу, що це, щоб це залежало від мене, але якщо ми це зробимо, ми можемо більше ніколи не побачити Себастьяна.
If we do this, we may never see Sebastian again.
А, а тепер оце ось так ось грубо звучить. Звучить, ми мусимо його здати, і я передумав. Давайте, ми мусимо його здати.
I realize that, but it's the right thing to do.
Я це розумію, це буде правильно. Він убив свого дядька.
He killed his uncle. We've tried to justify his actions every step of the way, but this has gone too far.
Ми весь час намагалися виправдовувати його дії, але це зайшло надто далеко. Це мусить припинитись.
It has to stop.
Very well.
Дуже добре.
Leave it to me. I'll tell the headmaster.
Залиш це мені, я скажу директору.
Farewell for now.
Наразі прощавай.
I shall be in touch.
Я буду на зв'язку.
Whatever lies ahead, we must face it together.
Що б не чекало нас попереду, ми повинні зустрітись, зустріти це разом.
That I know.
Я це знаю. Так, ну добре. Добре, добре, добре. Доки він буде розмовляти з директором, я гадаю... Я гадаю, ми можемо знайти собі який-небудь квест. Мапа світу. Де ми можемо собі знайти квест? Напевно, у якомусь поселенні? Чи в школі? Ні, в школі не хочу бігати. Так, як гадаєте? Чи подивимось... Давайте подивимось, що в нас доступне. До, до речі, до речі. Давайте. До... Ні. Це залишимо на потім. Лоша смерті. Давайте поспілкуємось з Діком. Я сподіваюсь... Так, астрономічна вежа, наче ж. Я сподіваюсь, що нам не треба буде якось... якимось чином знову контактувати з його друзями, які, які знаходяться у рабстві. Хоча всі вони наче в рабстві.
Duncan owes his reputation to you.
Ой, я геть не там. Я геть не там з'явився. Ну добре. Давайте вже пішки.
I have news about Sebastian.
О, в мене є новини про Себастьяна.
Meet me in the Undercroft as soon as you can.
Зустрінемось в крипті щонайшвидше. Окей, окей. Все, поспішаю. Так, завдання У тіні дружби. Крипта, крипта, крипта. Так, відразу біля неї є факел.
Ой, у мене цей квест на Діка стоїть. А, завдання відмінити У тіні дружби. І, до речі, я не туди вже біг. Так, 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 давайте. До речі, знаєте, що гадаю? Можливо, через те, що наш герой використовував темні закляття, а, можливо, через це він, типу, гадав, що, що битись з, з дядьком Себастьяна, з Соломоном, це була, типу, правильна ідея. Це було нормально. Можливо. Трохи щось в ньому змінилося, але...
Thank you for coming.
Хто зна. Дякую, що прийшов.
Ominis, I received your owl.
Омініс, я отримав твою сову. Що сталося з Себастьяном?
What's happened with Sebastian?
He's been expelled and will soon face trial at the Ministry.
Його виключили. І незабаром він постане перед судом у міністерстві.
Although Anne wanted to turn him in, I think now she's torn.
Хоча Енн хотіла його видати, зараз, я гадаю, вона у роздумах.
I confess I know how she feels.
Чесно кажучи, я знаю, що вона відчуває.
As much as we all wanted Sebastian to face the consequences of his actions,
Всі ми безмежно хочемо, щоб Себастьян відповів за свої вчинки, але без нього тут ніколи не буде так, як раніше.
it will never be the same without him. Just standing here in the Undercroft without Sebastian feels wrong.
Просто стояти тут в крипті без Себастьяна здається неправильним. Я знаю, що ти маєш на увазі.
I never thought things would end this way. I hope we did the right thing.
Сподіваюсь, ми вчинили правильно.
I hope so too.
Я теж на це сподіваюсь.
Were you able to tell Sebastian about Rookwood cursing Anne?
Ви змогли розповісти Себастьяну про те, що Руквуд натворив?
I was.
Так і було.
Black let me talk to Sebastian before he left.
Блек дозволив мені поговорити з Себастьяном перед у, тим, як він пішов.
At first he wouldn't believe it. Then he realized it all made sense.
Спочатку він не повірив, а тоді зрозумів, що все це стало, все, що все стало на свої місця.
Unfortunately, his anger only grew towards goblins and dark wizards.
На жаль, його лють до гоблінів та темних чаклунів все затмила.
Anne was shocked too, but in some sense relieved to know the truth about who was responsible.
Енн теж була шокована, але в певному сенсі відчувала полегшення, дізнавшись правду про те, хто був відповідальний за
I think it brought her some peace.
I'm glad to hear it.
це. Радий це чути.
She deserves peace.
Вона заслуговує на спокій.
She does.
Вона знає. Себастьян був моїм найкращим другом.
Sebastian was my best friend.
Я не можу уявити Гогвартс чи будь-що без нього.
I can't imagine Hogwarts or anywhere without him. I know you two had grown close.
Я знаю, як ви двоє зблизились.
You were helping each other with more than just finding a cure for Anne.
Ви допомагаєте одне одному не тільки в пошуку ліків для Енн. Ви не роз... Він не розповідав мені нічого конкретного, але я знаю, ну це не важливо.
He never gave specifics, but I know it was important. He meant, means a lot to us both.
Він значив, значить багато для нас обох. Сподіваюсь, колись у нас буде можливість сказати йому про це.
I hope we get the chance to tell him that one day. I know we had a bit of a rocky start, but you have proven yourself as a friend.
Я знаю, що у нас був непростий початок, але ти справді чудовий друг.
I'm glad you came to Hogwarts.
Я радий, що ти приїхав до Хогвартсу.
О, от тепер я, я відчуваю, що поступив неправильно, коли вмовив Омініса його здати. Це реально було неправильно. Себастьян з нами так не поступав. Але, але, але він був дуже небезпечний. Дуже небезпечний. Для всіх просто. Чи нащо нам той телепорт тут же поруч? Він реально був дуже небезпечний для всіх.
I can't believe we found ourselves trapped in that scriptorium. Never again.
І якщо він так зробив зі своїм рідним дядьком, які, які б в нього не були відносини, то ця темна сторона магії його просто поглинала. Так, куди нам? А, нас веде мапа, тю, Джонні. До речі, тут ще... А, ну там нікого нема, доведеться спати на підлозі. Давайте, вже бігли до Діка. Цікаво, а чи є сенс спробувати перегравати ці завдання? Ось, ну, по суті, зараз був текстовий квест. Ну, не квест навіть, спілкування. Тобто, можливо, можна переграти його і буде якийсь інший результат? Хто знає, можливо. Напишіть мені в коментарях про це, будь ласочка. Так, Дік.
Deek would like to speak with you when you have a moment.
Дік хотів поговорити з вами, коли у вас буде час. Привіт, Діку.
Hello, Deke. You wanted to talk to me?
Ти хотів поговорити зі мною?
Indeed, Deek thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts.
Да, дійсно, Дік подумав, що ви, можливо, захочете навчитись будувати розплідник, щоб ви могли розводити звірів. Розплідник? А, розводити звірів. Типу, недаремно там дівчинка, хлопчик є. О, до речі, сторінка літає, треба, треба бути не забути за неї. Чи не можу?
I don't know, Deke.
Я не знаю, Діку. Схоже, це ціла купа роботи.
Sounds a lot of work.
Хіба я не можу просто продовжувати рятувати звірів?
Can't I just carry on rescuing beasts?
Rescuing and breeding beasts go hand in hand.
Порятунок і розведення звірів йде рука об руку.
Young beasts are particularly vulnerable to poachers.
Дитинча особливо легка мішень для браконьєрів.
Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe.
Розведення звірів тут у кімнаті дозволить нам убезпечити молодняк.
I see.
Зрозуміло.
What do I need to do?
Що я маю зробити?
First, bring a pair of beasts to the room, one male, one female.
Спочатку приведіть в кімнату пару звірів, самця та самку.
Deek suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers.
Дік пропонує врятувати тестралів, бо браконьєри загрожують їм.
No Creatures, but their relationship with death gives them a bad reputation.
Благородні істоти, але їхні стосунки зі смертю роблять їм погану славу.
They're prized by poachers for their tail hairs.
Браконьєри цінують їх за хвіст.
I've seen Thestrals before, but where would I find a pair of them nearby?
Тестрали були тут раніше, чи я можу знайти їх поряд?
Deek has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds.
Дік бачив кілька диких тестралів неподалік території Гоґвортсу.
Then you will need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires.
Тоді вам потрібно буде придбати заклинання для пера в Thomas and Scrolls і зібрати необхідні матеріали.
Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deek.
Коли ви врятуєте тестралів і отримаєте заклинання, ви прийдете, ви прийдете і знайдете Діка. Угу. Так, ну давайте телепортнемось. Гоксміт. Це точно Гоксміт. А, прям тут? Розводити двох тестралів. Вони такі бридкі, чесно, дуже, дуже бридкі. Але не бридкіші нашого сусіда. Угу.
Just let me know if there's something in particular you're looking for.
Чаротвір розплідника. О, до, добре, що в нас шекелів вистачає.
Now I can conjure a breeding pen in the room.
Тепер я можу намалювати в кімнаті племінний загон.
Best get back to Deek with the Thestrals.
Краще повертатись до Діка.
Let me know if there's anything else I can do to help.
Гогвартс. Це все не те. Ось, сюди. Так, я врятував тестралів і купив заклинання для пера.
I've rescued the Thestrals and bought the spellcraft for the pen.
Excellent!
Чудово!
Now, to breed your thestrals, simply release them into the same vivarium in which you conjure the pen.
Тепер для розводу тестралів просто випустіть їх у той самий віварій, який ви начаклували у загоні.
Then use the pen to start the process.
Потім використайте перо, щоб почати процес.
Come and see Deek when you're finished.
Приходьте до Діка, коли закінчите.
I shall.
Я зроблю. Цікаво, де найкраще начаклувати олівець?
I wonder where I should conjure their pen.
Ще один. Капець, ця кімната росте і росте просто. Круто.
Deek never grows tired of the room's surprises.
Дік ніколи не втомиться від сюрпризів кімнати.
We now have the perfect place for those thestrals.
Тепер у нас є ідеальне місце для цих тестралів.
Please let Deek know once you've bred them.
Будь ласка, повідомте Діку, коли вони народяться.
Revelio.
Так, давайте перевіримо, чи є в нас взагалі ці тестрали. Я та пам'ятаю, що їх ловив, але я їх наче і випустив. Так, тестрали в нас наче в речах. Так, так. Та у. Стоп, тестрал. А, а гробниця це типу, типу дівчинка. Так, тепер згадати б, як їх випускати. А, все, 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 easy. І давайте володара берега також тут залишимо. Я гадаю, для нього це також непогане місце таке. Темне, страшне і болотний віварій. Кнізл, до речі, у мене ще залишився. А, стоп, три, три види, тобто можна ще когось. Серпанок, висококрила. Так, ну давайте таким чином. Окей. Капець він здоровий. Так, на чеку я маю створити роз, розвідник і використовувати його для розведення тестралів. І я гадаю, це саме у кімнаті на вимогу. Ось. Ось. Ні. Це трохи не, не те закляття. Прибирає предмети. Змінює фізичні, фізичні форми і на створення предметів нам треба створити розвідник і використовувати його для розведення тестралів. Все на те. Так, окей, давайте повернемось. О, до речі. Ось. Дійсно, Джонні затопашив. Ага, тобто у кожної тварини кожної тварини є, типу, свій розвідник такий, як то кажуть. Ми маємо йому знайти місце, але тут так темно. Так е, трохи неприємно. Я не знаю, я ж хочу ідеальне місце. Давайте тут.
Так, є. Я навіть боюсь, яким це чином я його можу використовувати. Я не бажаю на це дивитись.
Revelio.
Окей, добре. Е, окей, добре, кажу. Так, в нас є одна година, а можливо ми можемо якось пришвидшити, до речі. Управління для розмноження звірів начеклуйте ще один. Ага, пришвидшити ми, виходить, ніяким чином це не можемо. Ну окей, це було б навіть трохи дивно. Нехай собі. Нехай собі ростуть, розвиваються, а ми давайте перейдемо до іншого завдання, ми ж не будемо чекати півгодини. Так, використовуйте мапу з плавучими свічками, щоб знайти скарб. Давайте спробуємо. Так, мапа з плавучими свічками. А, це, це речі, напевно. Щоденник Ісідори. Чи це все не те? Мапа з... Ось, ось, ось воно, точно. Так, мапа з літючими свічками. Так, отже, отже, сила, сила Гугла мені допомогла розібратись з цим завданням. Без нього, я гадаю, нічого б не вийшло б, я б, я просто на це забив би і все. Не знаю, можливо, по свіжій пам'яті, як тільки ми взяли квест, це і можна пройти відразу. Але м- якось воно дуже сумнівно. Так, нам треба телепортнутись ось сюди. Так, мапа. Місце заборонений ліс. Факел забороненого лісу і повернутись. Так. Тобто ось факел. А нам треба повернутись до цього містечка, який веде нас у Хогвартс.
Тут є любовний лист. Моя люба Аполонія, чи не хотіла б ти приєднатись до мене на пікнік? Я знаю, що ти любиш гарний корнуельський пиріг майже так само, як і добру згадку. Сподіваюсь, скоро побачимось. Я так розумію, можна його і не читати. І тут нам треба просто використати ю...
Lumos. Enchanted candles.
люмос. Зачаровані свічки?
Wonder where they're heading.
Цікаво, куди вони прямують. Ну і, власне кажучи, ось таким ось чином біжимо. І також, також, також дуже важливо виконувати це завдання вночі. Бо вдень, я так розумію, нічого не буде.
The candles seem to be leading into the Forbidden Forest.
Схоже, що свічки ведуть до забороненого лісу. Та ти Шерлок у нас. Як то ти дізнався? О, ці метелики знову. Так, давайте швидше, доки нас не помітили. Стоп, стоп, стоп. А що ви тут робите?
I can smell a mudblood from a mile away.
I suspect my brother's son is a squib.
Anyone looking for trouble found it in The ministry should round up all the so-called
Bloody shame.
Так, щось вони їм так не подобаються.
muggle-born. Right now, got all that.
Якісь вони дуже сильно агресивні. Опа. Тут ще можна їх і втратити випадково, якщо бути неуважним.
The treasure must be nearby.
Свічки? Скарб має бути десь тут. Що?
I suppose a picnic in the Forbidden Forest could seem romantic to some.
Я гадаю, пікнік у забороненому лісі декому може здатись романтичним.
Treasure hunting suits me.
Пошуки скарбів мене привели. Так, привели і привид нашого кохання. Хм. Трохи, трохи таке воно дивакувате. Так, цікаво, і це весь квест. На жаль, не пам'ятаю початку, не пам'ятаю самої суті, але дуже цікаво придумано. Якщо не брати до уваги те, що його майже неможливо знайти самотужки, як я гадаю. Ну, тобто, або треба дуже добре знати мапу і постійно по ній переміщуватись пішки. Так, друзі, а на цьому на сьогодні я буду завершувати. А вже завтра буде відео, відео, відео квесту з Наті, де, я так розумію, ми будемо мститись Гарлоу чи щось таке.
Who lived here, I wonder?
Отже, друзі, з вами був Джонні. До зустрічі!